У театрі ляльок на новорічному святі гості особисто познайомляться з Лунтиком. Він вперше потрапив на святкування Нового року. З цієї миті починаються його пригоди.
Перш за все, це Лунтик, герой мультсеріалу. Він у нас головна діюча особа. Він потрапляє на новорічне свято, новорічне видовище. І тут розпочинаються його пригоди, котрі починаються зверху і продовжуються на сцені. Також у нас є фея Блум, котру дуже люблять дівчата і дуже знають, це фея клуба Вінкс. Звичайно, дідусь Мороз, Снігуронька, вередливий Бармалей, котрого діти також знають дуже добре. А вже на сцені в нас є смішарики.
У ролі Лунтика перед глядачами постане Олена Ткачук. Актриса каже, на цю роль напросилася сама, адже Лунтик надзвичайно позитивний.
Створювати образ, коли є звідки брати матеріал, було не так складно. Тим більше, що образ, який несе доброту, позитив, завжди такі образи приємні глядачу. І цей позитив, особливо в Новий рік, він повинен бути. Повинна бути віра в добро, віра в казку, віра в якусь щирість.
Лунтик не лише потрапляє у пригоди, перед малятами він відкриває душу.
Мій Лунтик – це дитина, яка мріє бути поруч із своїми друзями, поруч із своїми рідними. Він мріє, щоб були справжні новорічні дива, щоб вони траплялися. Він вірить у новорічне диво, і це диво з ним і трапляється.
Новорічну компанію поповнить Патрік, товариш Губка Боба. Режисер розповідає, ця парочка добріша, ніж у мультфільмі. Вони шибеники, однак позитивні.
Ми коли грали новорічний ранок, коли був Губка Боб, завжди діти питали, де ж твій Патрік? Де ж твій друг? І ми вирішили, що він має таки прийти, має з'явитися такий цей Патрік. І вирішили зробити також і Патріка. Тепер вони обидва два друга, котрі допомагають Лунтику.
Біля ялинки з'являються й інші казкові герої. У театрі кажуть, прислухалися до думки дітей. Експертами виступала власна малеча.
Ви знаєте, що от фея має бути саме з такими крилами, не інакше, тому що інакше це не буде фея Блум. Чи, скажімо, от Патрика мають бути шорти жовті там, і в синенькі в квіточку, тому тоді він буде схожий, і не інакше. Тобто вони завжди підказують. Так само по смішарикам, і мені підказувала моя дитина, і діти наших акторів кажуть, що от що їх має бути. Ми спочатку хотіли зробити їх 5-4, потім вирішили, якщо їх є 5-4, то треба робити всі 9.
Новорічне свято традиційно складається з двох частин. В цілому триває 1,5 години. За 20 гривень, саме стільки коштує квиток, дійство можна побачити до 12 січня нового року. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.